Так, сьогодні ми про віщунів цілий день говоримо, про тарологів, тепер про людей, які точно передбачать сьогоднішній день, принаймні погоду. Про синоптиків. Зима у вересні. В Карпатах зафіксували перший сніг і відчутне похолодання. На горі Піп Іван температура повітря опустилася до -3. Подивіться, як замело. Чорногірський хребет вже притрусило сніжком, а пориви холодного вітру сягають 8-9 метрів за секунду.
І от цікаво, з чим пов'язані такі різкі погодні зміни, коли треба готуватися вже до снігопаду на решті території країни. І чи повернеться цієї осінню хоча б трошечки тепло, ну хоча б на декілька днів. Про все це ми розпитали Наталію Птуху, начальницю відділу взаємодії із медіа Українського гідрометеорологічного центру. Дивимось.
Фух.
У Карпатах днями випав сніг. Коли жителям інших регіонів готуватися до снігопадів?
Ні в якому разі ми не говоримо про всю територію України. Ми навіть говоримо не про Карпати, а високогір'я Карпат, тобто на вершинах деяких хребтів може бути ось така синоптична ситуація, де опади з рідкої фази переходять вже в мокрий сніг. Поки що в найближчих синоптичних прогнозах якихось таких різких змін погоди з таким, щоб фаза опадів вже переходила там на тверду по всій території України, ні, такого ми поки не очікуємо.
Якою буде погода в Україні цього тижня?
В найближчі дні в нас утримається така прохолодна осіння погода, сира вона переважно буде, похмура, з мінімальною кількістю прояснень. Якщо у вівторок в нас ще по північному сходу і сходу може бути погода без опадів, то решта областей в нас зберігається дощова погода, саме вона. І у Миколаївській та Одеській областях в денні години вівторка навіть подекуди значні дощі можуть бути. Перерва в опадах може бути в п'ятницю, відійдуть ці атмосферні фронти, може бути навіть певне прояснення. І, до речі, за рахунок прояснень, то в п'ятницю може бути дещо вищий температурний фон в денні години, тому що сонечко трошки все ж таки прогріє приземний шар повітря. Відповідно, в п'ятницю більш комфортні такі погодні умови будуть. Але не розслабляємося, тому що в суботу у нас новий синоптичний процес вже з південного заходу, і нові опади можуть надходити до наших областей.
Чи повернеться цієї осені тепло в Україну?
Впродовж осені, звичайно, ще можуть бути періоди підвищення температури до якихось більш комфортних та приємних значень. На четверте, там, третє число по південних регіонах, там подекуди значення температури може піднятися знову до плюс 20 градусів в денні години. Але це, знову ж таки, досить короткочасна така ситуація може бути.
Коли очікувати перших заморозків? І чи слід поспішати збирати врожай?
У нас вже були заморозки по деяких регіонах, заморозки на поверхні ґрунту. Зараз у нас під час опадів заморозків немає, додається волога, але надалі, ось там на четвер, на п'ятницю, знову можуть бути у західних, Вінницькій, Житомирській областях заморозки на поверхні ґрунту. Бажано вже, звичайно, прибрати всі свої оці, що залишилися помідори, якщо там ще є якісь там, може, гарбузи. Краще перестрахуватися, мій особистий погляд.
Якою буде погода в Україні в жовтні?
Середньомісячна температура в жовтні у нас передбачається в межах 7-13 градусів, це по всій території України, і вона на 1 градус, очікуємо, що буде вище за кліматичну норму. Перша декада, бачимо, жовтня, у нас вона зараз з опадами надалі, можуть бути якби певні перерви, там у другій декаді буде в нас менше опадів. Але, знову ж таки, це треба щоденно дивитися і моніторити. Тому дивимось прогноз на 5 діб і щоденно його уточнюємо.
Коли діставати з шафи пуховики?
Суто суб'єктивна така думка, то ще дійсно до пуховиків зарано. У нас тільки розпочинається метеорологічна осінь, по факту. Поки що навпаки, якраз таки там кожанки, але трошки, можливо, десь там тепліші кофточки підтягнути під них треба, дощовики брати. Тому слідкувати за прогнозом і відповідності до цього вдягатися.